Всім привіт! Хотів поділитись з вами дорогою відміткою, <laughs> і як це відбувалось. Зараз вам покажу скріни, а потім буде бій на майстра. Це було буквально вчора. Записую вже як день по тому, але <laughs> все ж таки і бій цікавий, і мої <laughs> відчуття по цьому всьому. І так, самі скріни. Так, самі скріни. Буквально пару днів тому з'явились завдання, виконуючи які отримуєш жетончики, і там, якщо не помиляюсь, з п'ятниці до п'ятниці. І можна отримати за 80 цих жетончиків ПТшку 5 рівня. Вона в мене є, але все ж таки, коли є якісь завдання, цікаво, що, виконувати їх. Тому я теж вчора підключився. І там є завдання просто для всієї техніки, а є по два жетончики 5 разів на день. Там є для британських ТТ, і є для певних британських ТТ і для певних американських СТ-шок. І ось я вирішив катати на Паттоні і на Супер Коні. Вчора заходжу перший бій і <laughs> бачу ось таку картину. Я буквально нещодавно почав використовувати знову ж моди, щоб бачити відмітку. І так як, ви самі бачите, що в мене відмітка ще одна стоїть на дулі, а коли зайшов, мені вже показує, що 85 і 6. При тому, що ще навіть бій не розпочався, ще 0 і <laughs> треба 3400. Ну, коротше, можна було з нулем зливатись, і я б все одно отримав дві відмітки. Тут зараз ось показує плюс 8% на відмітку. Я думаю, що це баг, чи ще щось. Коротше, було цікаво. Ну, я чекав, що вийду з бою, і це просто помилка. Але все ж таки, бій такий собі, я вибрав правий фланг, і команда дуже непогана була, тому все продавили і... Так.
Все продавили, і поки я проїхав, тут набив тільки 1700. І все ж таки ось вже показував 86. І потім вже виходжу з бою, і мені дають другу відмітку. <laughs> Ну таке, коли ти до цього йдеш, і коли качелі, все це дуже нервуєш, і куча, ну, хто брав відмітку, той розуміє, за що я кажу. І коли тобі просто ти давно не катав, я в рандомі майже не катав на суперконі, якщо і грав на ньому, то в натиску. Ну, мабуть, напевно, більше всього в натиску. І тут заходжу в бій і показую, що 85, я такий думаю, <laughs> ніфіга собі. І виходиш, і <laughs> отримуєш другу мітку і дуже задоволений. Ну, таке. Ну, по результатам видно, що просто капець, але <laughs> друга мітка, і це було прикольно. А це вже бій на майстра, який я зараз вам і включу. Прикольно вийшло. ЛБЗ-ху виконав з відзнакою і отримав 2 дні према. Ось такі результати, але це все буде в кінці відео. Все, отже, давайте дивитись. Так, сам бій. Ну, тут цікаво більш-менш вийшло. Ну, спочатку нічого такого цікавого, їду, займаю позицію від башні, але там теж ось два ТТ поруч, які теж від башні грають, тому спочатку я думав стати на будівлю, там можна від башні відіграти, але у мене спритні сокомандники, які на турбинках, які туди зразу полетіли, тому я трішки інше місце зайняв. Але все ж таки непогано. Тут буде такий момент, коли непогано дивитись, що відбувається на міні-карті, і приймати рішення, відштовхуючись від того, що відбувається в бою. І ось зараз буде такий приклад. Ну, не зараз, а більше там вже пройде десь половина бою.
Зараз я 60 ТП вкинув, і ось зараз тут я спочатку думав тут стати, але тут від башні і якось плюшку отримав. Я йому це все поверну. Я першу тичку йому вкинув. Якщо не помиляюсь, тут дві вкину, або зараз не полетить, не полетить. Хоча тут непогано ось це було видно, але не хотіло летіти. Ну, на даний момент нічого такого цікавого не буде відбуватися, але придеться трішки почекати. Зараз якийсь момент 102 почне вкатувати, і ми трішки йому накидаємо. Я теж сподобалося, як вона пару зараз підставиться. Прикольно вкидувати халявний дамажик, якщо не помиляюсь зараз. В принципі, якщо б не отримав від 60 ТП, то було б якось поцікавіше, але нічого страшного. Мені цього ХП <laughs> вистачить з головою, щоб накидати те, що я на скріні вам показував. Так, ось зверніть увагу на міні-карту, те, що три суперника справа, центр пустий, всі вже світились, окрім арти. Я вирішив для себе вкатити через центр, ось виїхати праворуч і по прямій заїхати к ним в спину. І це дуже круто вийшло.
Цей мій маневр дав мені ще 4К. Спочатку я думав їхати базу приймати, тому що там ось Мантікора є четверте, але потім ще помітив, що Центріон, там в них більш-менш все добре, і вирішив вкатити. Зараз тайпа попрохав допомогти, але він щось не звернув на це увагу, вирішив залишитись. А тут я вже зустрів гриля <laughs> і дуже його так добре прийняв. Суперконь зразу на мене не відреагував. Це була його помилка. Тому що я його зразу вирішив підловити. Ну тут, можна сказати, халява, заїжджаєш, на тебе ніхто не звертає увагу, просто вкатиш і по КД даєш домашку. Це дуже прям радує. З Е5 щось в мене не вийде ще зараз на нього більш-менш вкачу, але він буде прикритий. Пару вистрілів не полетить. Ось зараз і там приїду. А, його яга ще розрядить. Напевно, ще хтось кине. Зараз. А, ну ось. Коротше, я його зараз добираю. Так, хотілося 6К, але не вийшло. Там буквально трішки. Ще не помиляюсь. Ладно, дивіться, тому що не буде так цікаво. Ну, по скріну було видно, що воїн, але <laughs> чому не 6К? Зараз побачите. Мені бій сподобався. Танк мені теж до нерфу він був ще краще, але не дуже і Погано йому і стало із тим нерфом. Ну, я ж кажу, я в основному катаю на ньому в натиску, ну, на деяких картах і в деяких ситуаціях. Ну, тут зрозуміло. І ось для себе бачу 7 хп. І тому ось так я отримав воїна, і ось так я не отримав 6К. Такий бій мені сподобався. Думаю, вам теж він був непоганий для того, щоб подивитись і щось для себе взяти. Якось так. Всім дякую за перегляд, всім гарних каток. До побачення.